Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом. У мене на спицях павутинка, я зв'язала рукавчик, МК буде огляд цієї павутинки. А зараз я закриваю край рукавчика, щоб він не скручувався. Маркером у мене відмічено початок ряду. Значить, я пров'язую одну петельку після маркера, слідуючу петельку мені потрібно пров'язати разом з петелькою, яку я зараз накину на спицю із другого ряду. Ось таким чином, і пров'яжу їх разом. Пров'язала ось цю петлю попередню, перекидуємо через цю, яку ми пров'язали, і закрили таким чином одну петельку. Значить, слідуюча петля також піднімаємо ось цю перемичку з другого ряду, накидуємо на спицю, пров'язуємо їх разом і ось цю попередню петлю накидуємо на пров'язану. Не затужуємо і таким чином пров'язуємо до кінця.